Дошки 100% мені подобається. Тут стояли дошки пам'яті загиблим. Я думаю, треба постійно ставити, щоб люди бачили, дивилися, згадували.
I get angry, I volunteer, I raise money, I come here and I every year and I do what I can.
Ну, потрібно якусь стелу чи меморіал встановити на честь загиблих, ну, як мінімум, принаймні. Ну, вони цього заслуговують.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян на їхню думку, як ми можемо увіковічнити пам'ять про наших захисників та захисниць, які поклали своє життя за незалежність України. What do you think about the memorials or etc.? Maybe some, I don't know, maybe some ideas or concepts in order to save the memory of our heroes who died in battlefields in order to save Ukraine and independency. What do you think about it? What will be the most suitable things we can do in order to save this memory here in Lviv or in any other cities of Ukraine?
Well, I'm actually of Ukrainian parents, so I was just thinking, because I've been to the funeral at St. Peter, the church, and I think this memory that this tradition in Rynok Square with the bugle and everybody being present, and even though it feels wrong to take photographs, I take them so I can share them with my friends and family in Australia. So I think this whole ritual is so Ukrainian, and I get cry, I get angry, I volunteer, I raise money, I come here and I every year and I do what I can. But it's when I actually go to the church, the Garrison Church of St. Peter and St. Paul's, and come here to Rynok and on my knees with everyone else, that's when I really feel and understand and get some sense of what this crazy war is all about. We're fighting for our country.
Який спосіб увіковічнення пам'яті про героїв так ми можемо зробити у Львові?
Ну, сама не львів'янка, якщо чесно, можливо, не маю права голосу в даному питанні, але мені здається, все ж таки, ну, потрібно якусь стелу чи меморіал встановити на честь загиблих, ну, як мінімум, принаймні. Ну, вони цього заслуговують. Все, дякую.
На вашу думку?
Чесно, ну, це дуже банально, але такі пам'ятники було б, але якісь гарні пам'ятники, не просто.
З якоюсь цікавою ідеєю задумано.
Да, такою до сльоз, щоб.
А як ви думаєте, як можна молодь залучити більше до цього, до цих процесів, аби, власне, зберігати пам'ять про героїв?
Ну, молодь зазвичай потребує якихось емоцій, але думаю, це не та річ, де це доречно. Все ж таки, тиха пам'ять, все ж таки, я думаю, молодь і так достатньо залучена, оскільки в кожного з родини є військові. Я впевнена, зараз немає людини, в кого жоден не воює в даному випадку. Тому, я думаю, молодь і так залучена до цього процесу.
Можливо, зробити опитування. Ну, їхні ідеї якісь запитати, як би їм це було. Чесно, немає <laughs> ідей.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Варто подумати, мабуть, меморіали, які є, ну, наприклад, в інших містах у Львівській області, я їх дуже часто бачу. У Львові, я думаю, це також не важко організувати, і це буде мати той ефект, який воно має нести.
Як ви думаєте, як можна залучити більше молодь до цих процесів, аби зберігати, власне, пам'ять про захисників і захисниць, які поклали своє життя за збереження майбутнього України?
Ну, молодь, звичайно ж, необхідно залучати, зокрема, до різних волонтерських програм, до також допомоги самим військовим, і загалом можна, як би це пояснити, можна робити щось типу подій, заходів, де увіковічнюється пам'ять військових, також розповідаються їхні історії.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як можемо у Львові увіковічнити пам'ять про наших героїв? Можливо, якісь меморіали, можливо, пам'ятні дошки, можливо, ще щось.
Ну, пам'ятні дошки, я думаю, там, де вони жили, на будинках, а нам вистачає Марсового поля. Це є увіковічення їх, тому що там біда. Біда, і ви бачили, скільки захоронень. Так само.
Як ви думаєте, як можна долучати молодь до розуміння про пам'яті, про важливість це?
Мені здається, що вони зараз долучені, що вони більше навіть свідомі, ніж ми. Вони свідоміші до того, бо ми ще старої тої дотримуємося. Вони свідомо, як долучати. І долучається, так, воно до всього долучається.
Всі чим можуть, тим допомагають, донатять. Хто може, робить дрони, хто як може. Вони всі, всі задіяні.
Так, молодь особливо, так?
Дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який спосіб увіковічнення пам'яті про наших героїв ми можемо зробити у Львові? Можливо, меморіали, якісь дошки пам'яті тощо.
Ой, я наразі навіть і не знаю, що сказати, але дуже добре, що ми зранку чтимо наших захисників і захисниць. Я затрудняюся, чесно кажучи, але думаю, що це має бути завжди на повістці дня, так би мовити, про те, щоб не забувати про це.
Встановити дошки пошани, якісь пам'ятники.
Угу. Угу. Як ви думаєте, чи має бути якесь окреме місце у Львові, яке буде, власне, або меморіалом, або якимось іншим місцем саме з цією метою створено?
Думаю, цьому значення немає.
Угу.
Це повсюди може бути.
Угу. А стосовно того, як долучити молодь до таких процесів, аби вони брали участь в тому, аби зберігати і поширювати цю пам'ять про захисників?
Більше надавати інформацію в соціальних мережах, як на мене.
Угу. Угу.
І мотивувати молодь. Це все, я думаю.
Угу. Добре, мотивувати до чого? До пам'яті чи до якихось, можливо, заходів і так далі?
До пам'яті привчати до хвилини мовчання — це є обов'язком кожного громадянина.
Угу.
Це все, напевно.
Добре. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, Львів може увіковічнити пам'ять про захисників, які поклали своє життя за незалежність України? Можливо, якісь меморіали, можливо, якісь дошки пам'яті і так далі.
Я думаю, меморіал, так. По-любому треба якийсь меморіал в центрі міста поставити на якомусь такому місці, щоб люди могли приходити, згадувати.
Угу.
Та дошки 100% мені подобається. Тут стояли дошки пам'яті загиблим. Я думаю, треба постійно ставити, щоб люди бачили, дивилися, згадували.
Угу. Угу. Як ви думаєте, як молодь можна долучити до цих процесів, можливо, більше проінформовувати або більше привчати там до хвилини мовчання і так далі?
Ну, я думаю, можна в університетах влаштовувати якісь такі зустрічі, можливо, щоб приходили якісь
Військові, можливо.
військові ветерани, які могли би це розказати побільше, щоб вони якби більш усвідомили все, як це було там.
Добре. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
До побачення.